Вітаю всіх, кому цікава тема парфумерії. Мене звати Людмила, ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні я хочу розказати вам про композицію японського бренду Shiseido Zen. Сама назва вже говорить про співзвучність з філософією Японії, дзен-буддизм, і її основна, основний посил цієї філософії заключається в тому, що все життя має бути побудоване в єдиному прагненні, в прагненні досягнення внутрішнього балансу, гармонії, гармонії з собою, гармонії з своїми емоціями і гармонії з зовнішнім світом. І, власне, отакий посил якраз і закладається в композицію Zen, оскільки в ній все складається так гармонійно, що й зовні воно створює внутрішнє відчуття спокою та балансу. Ось, будь ласка, ця композиція. Виглядає вона фантастично, такого красивого золотисто-прозорого варіанту флакон, лаконічна назва, все дуже стильно та елегантно. Аромат відноситься до категорії квітково-мускусні деревинні. Тут дуже велика кількість компонентів, а саме ананас, грейпфрут, пачулі, мускус, гарденія, жасмин, амбра, ваніль. І це все створює такий приємний відтінок звучання цієї композиції, яка також налаштовує на розслабляючий лад, яка заспокоює, дає відчуття умиротворення. До речі, сама композиція вперше побачила світ в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, далі її перевидали в двохтисячному році, і з дві тисячі сьомого, це вже третє видання, от ми, власне, маємо це звучання, яке зараз є. І хочеться також додати, що сам флакон також є як уособленням одного з дуже важливих елементів японської традиції, а саме чайна церемонія. Тобто флакон виготовлений в таких кольорах і е, от в такій збалансованій формі, щоб говорити, яка говорить про те, що в чайній церемонії теж все дуже збалансовано, органічно, кожен рух має своє відповідне значення і наповнений важливим змістом.
І сам от кольорове рішення флакону теж візуально від, відображає враження від чайної церемонії, коли сонячні промені проходять через ці грані, вони красиво відсвічуються, і золотава рідина всередині також нагадує приємний відтінок чаю на чайній церемонії. І це таке красиве поєднання естетики та, власне, самого неперевершеного звучання аромату. Якщо говорити, наприклад, про сприйняття аромату в нашій ментальності, то він в мене викликає асоціації з спокійною, розслабленою, е, такою жінкою, яка нікуди не поспішає, яка нікому нічого не доводить, яка все про себе знає і з достойністю відкрито дивиться в світ. Тож, це в мене ще асоціюється з жінкою, яка сидить на терасі свого будинку і пише, наприклад, картини, або прогулюється вранішнім садом після дощу і теж впитує в себе в цю вологу, прохолодну красу оточуючого середовища. Також в мене ще це асоціюється з жінкою, яка спокійно, розслаблено сидить, читає книги. І також спокійно, розслаблено, стримано вона сприймає все, що дарує їй життя. Вона, звичайно, радіє всьому хорошому, але досить достойно сприймає якісь випробування життєві і не реагує на них якось емоційно або занадто. Тобто все в ній збалансовано. Її емоції, її реакції, її відчуття, її сприйняття світу. Я щиро рекомендую вам цю композицію до затесту. Від себе бажаю вам нових ароматних вражень. Якщо дане відео було для вас цікавим, ви приємно провели час, то поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові відео на каналі. Я вам бажаю нових ароматних вражень та все буде Україна!